Ось таку чудову апетитну закуску я приготувала. Страва досить легка, цікава і оригінальна. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт овочевих рулетиків. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Як ви вже бачите, з овочей я взяла баклажан і перці, саме з них будуть рулетики. До перця я візьму вершковий сир, авокадо і трішечки часника. До баклажанів в мене піде сир, горіхи, майонез і також трішечки часника. Можливо, сюди ще додам якоїсь зелені. Починаю з баклажана. Баклажан буду нарізати ось такими полосками, приблизно завширшки 5 мм. І відразу ж відправляю на сковорідку, буду обжарювати з двох сторін. Трішки присолю. Сковорідку добре-добре розігріваю, щоб була гаряча. І викладаю баклажани. Обсмажую з двох сторін до золотистого кольору. Баклажани після того, як обсмажаться, при охолодженні стають м'якими і піддатливими. Із них можна буде легко крутити рулетики. Трішки зменшую вогонь, щоб не згоріли. І смажу. Поки баклажани будуть смажитися, я почищу перець. Ось так дуже легко і просто знімається шкірочка з печених перців. Перець я запекла і залишила охолоджуватися в цій бумазі. Перці випікала в бумазі для випічки, а зверху були замотані фольгою. О, дивіться, як чудово, гарно чистяться ці перчики. Ось такі баклажани. До такого стану, гарно підсмаженого, доводжу баклажани. Складаю на тарілку і даю охолонути. Перець, щоб не мочити, не насичувати його водою, я обсушу паперовими рушниками і вичищу це все насіння.
Вибираю всі зернятка. Кожен перчик розрізаю, можна розрізати, а можна його так розірвати. Вони дуже гарно рвуться рівненько, що їх і різати не треба. Ось так. Так, перці готові, баклажани смажаться. Зараз буду робити начинку. Почну з начинки для баклажанів. У мене буде твердий сир, у мене пармезан. Відрізаю ось такий невеликий шматочок і буду натирати на терці. Сира ось тут, мабуть, грам 100, не більше. Відразу ж натираю трішечки часника. І відразу ж натру трішки часничка до вершкового сиру. Це відставляємо. І зараз буду перебивати горіхи. Горіхи перебила до ось такої дрібної фракції. Така, що на зуб буде попадати. Не в борошно перемелене. Ось так перемішаю по сухому, щоб сир не склеївся. Додаю ложку чи дві майонезу. Побачу по консистенції. Півтори. Майонез в мене густий, домашній. І ще додаю майонез. Як бачите, майонеза у мене вийшло 3 повні ложки. Звичайно, залежить від якості майонеза. Якщо рідший майонез, потрібно менше. Якщо густіший, так як в мене, то 3 ложки пішло майонеза. Пробую на смак. Смачне, горішки хрумтять. Дуже, дуже смачна начинка. Так, це відставляю. Баклажани мають охолонути. І зараз займуся вершковою начинкою. Авокадо. Авокадо як кіндер-сюрприз. Не знаю, що всередині. Чи їстивне, чи вже не їстивне. Тому я взяла два, щоб не остатися без начинки. Цей, мені здається, що не їстивний. Бачите, який темний. А цей гарний. Дістаю ложкою.
І також натираю на терці. Можна пом'яти виделкою, але мені так подобається більше. В принципі, можна одного натерти, а другого пом'яти виделкою. Одну половину натерти, а другу половину пом'яти виделкою. Так і зроблю. Авокадо пом'яла. І зараз все змішую до однорідної маси. Вершковий сир, трішки часничка. Баклажани майже холодні, начинка готова. Єдине, що я додам до сиру з горіхами, трішки, трішки петрушки. Петрушка в мене тут дрібненько нарізана і залита оливковою олією. Ось таку ложечку візьму. І починаю з перців. На кожну полосочку щедро викладаю начинку. І ось так скручую. Викладаю на тарілку з руколою. Звичайно, можете покласти листя салату, все, що вам подобається, а не просто на тарілку. А зараз закручую баклажанові рулети. Як бачите, вони абсолютно м'які стали, без олії, без нічого, щоб легше перетравлювалися. І ось так будемо один такий, один такий. Ну і ось таку чудову овочеву поляну я зробила. Баклажани фаршировані і перчики фаршировані. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Усім бажаю спокійних і тихих свят. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.